Добрий вечір, мої малята, любі хлопчики, дівчата, і матусі, і бабусі, татусі, і дідусі, словом, всі, всі, всі. Добрий вечір. Знову до вас прийшла казка. І ми продовжуємо читати твори Євгенії Гембаровської. Сьогодні у мене помічники, як завжди. Помічники, представляйтеся.
Мене звати Аня. А мене Назар.
Отож, цікава математика. Ви любите математику, діти?
Так.
І я теж. Ань, виходить в тебе приклади і задачі, все. Адже ти перейшла вже в який клас?
Третій.
Молодець. А ти, Назарчику, ти йдеш до школи? Йдеш перший раз, в перший клас. Ой, молодець. Тоді і тобі буде це дуже-дуже цікаво. Якось дві сороконіжки відпочити сіли трішки. А щоб час не гайнувати, вони вчились
рахувати.
Молодець. Чудозвір єдиноріг лиш єдиний має ріг. Нема дивного нічого, ріг один і в носорога. Вийшов з лісу лось рогатий, звуть його чомусь Сохатий. І аж два великих роги ми побачили у нього. Йдуть до школи три лисички, рудохвості три сестрички. Нині в них по три уроки, всі у тітоньки сороки. Скаче коник край доріжки, має він чотири ніжки, за собою тягне віз, в котрім Скільки коліс?
Четверо.
Молодець, четверо коліс. Брат для меншої сестрички вибирає рукавички. Стали пальці рахувати. Раз, два, три, чотири.
П'ять.
Молодець! Гануся, я знаю, що ти теж знаєш віршик, правда? Адже ти ходила до першого класу. Може, розкажеш нам?
Хитрі пальці на руці заховались кулаці. Кулачок ми розтиснімо, усі пальці називімо. Ось великий пальчик раз не сховається від нас. Перед другий вказівний у бандані голубій. Ось середній пальчик третій у вишневому береті, а четвертий безіменний, капелюх нього зелений. А найменший пальчик п'ятий і мізинчик його звати. Ну що, дітки, запам'ятали, які пальчики у нас на руці?
Кролик мій нехай поїсть, дам йому морквинок 6, дам зерна і дам травиці, потім свіжої водиці. В небі райдуга дугою вигнулася над рікою, наче 7 стрічок шовкових, гарних і різнокольорових. А що це може бути?
Веселка.
Вірно, Гануся, адже вона має скільки? 7, певно, правда? А які кольори ви знаєте? Давайте кажіть.
Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, фіолетовий, синій.
Отже, продовжуємо далі. А кумедний восьминіг має він аж 8 ніг, 8 ніг. Оце ні в року, але ж мити їх морока. Жовта квітка дев'ясил додає здоров'я, сил. Мама 9 квіточок посадила в квітничок. Молодці! Пастушок свою отару заганяє у кошару. 10 баранчиків жвавих, 10 овець кучерявих. Стали дві сороканіжки і помандрували пішки. Сядуть знов відпочивати, далі будуть рахувати. Ну як, навчилися рахувати?
Так.
Назарчик, навчився?
Я давно вмію до 100 рахувати.
<laughs> Ну, а ви, дітки, теж запам'ятали, що скільки цифр ми пройшли? 10. Молодці. Ну, а що ж, пора прощатися.
Одягайте всі піжамки, і нехай солодкі сни сняться аж до ранку. А рано вранці або по обіді намалюйте нам малюночки і висилайте на адресу: місто Рівне, вулиця Котляревського, 20А. Ми будемо чекати на вас. До побачення! До нових зустрічей!
До побачення!